Привіт, це коротко про медіазалежність. Можливо, цього разу не дуже коротко. З цього відео ти дізнаєшся, як медіазалежність краде твоє життя, чому ти часто почуваєш себе пригніченим, як соціальні мережі роблять тебе біднішим, скільки коштує твоєму мозку пара годин в мережі, чому ми стали такими самотніми. Ти ж помічав, що дні наче стали коротше. Робити буденні звичайні справи стало більш тяжко, а сконцентруватись на чомусь одному майже неможливо. Як часто, йдучи по вулиці, ти відчуваєш тривожність? Дістаєш з кармана телефон, гортаєш пару рілсів, можливо, заходиш на сторінку соціальних мереж своїх знайомих, заходиш в якийсь паблік або просто прогортуєш туди-сюди меню екрану. Я тебе запевняю, ти не один відчуваєш, наче твоє життя проходить повз, наче його хтось краде. І цей хтось прямо зараз у тебе в руках. Якщо ти дивишся цей ролик з телефону, звичайно. Я пропоную тобі прямо зараз поставити цей ролик на паузу і перевірити, наприклад, за останні чотири тижні свою активність в соціальних мережах. Екранний час. Напиши в коментарях, буде цікаво подивитись. За статистичними даними DataReportal We Are Social, середньостатистичний користувач у світі проводить в мережі приблизно шість-сім годин кожного дня. Із них три-чотири години припадає саме на смартфон. А за звітами Data ей ай, Україна знаходиться на двадцятому місці серед активності користувача YouTube, Shorts і TikTok. Тож, якщо ти часто почуваєш пригнічення, однією з потенційних причин може бути медіазалежність. Вже давно підтверджено багатьма науковими дослідженнями, люди, які проводять більше часу онлайн, почуваються менш щасливими. І є декілька основних причин, чому так. Перше – це порівняння. В соціальних мережах ми бачимо пости із найяскравішими моментами і відредаговані картинки. Вони помилково сприймаються за норму, тож наше реальне і не таке вже погане життя може здаватись набагато більш похмурим саме через порівняння. Причина номер два – це емоційне виснаження. Воно може бути спричиненим надмірною кількістю, здебільшого, неважливої інформації. Потік новин, обурення, стрес, чужі проблеми. Ми намагаємось бути в курсі всього, але таким чином втрачаємо контроль над своїм емоційним станом. Третє – це FOMO. Нам характерно намагатись тримати все під контролем, прагнути знати все. Це еволюційне пристосування для виживання. Та з розвитком соціальних мереж дійсно корисну інформацію із потока шуму майже нереально виловити. Тож надмірне використання соцмереж напряму пов'язане із зниженням рівня щастя, зростанням тривожності, депресії та самотності.
У дослідженнях дві тисячі вісімнадцятого року Пенсільванський університет запропонував контрольній групі обмежити використання всіх соціальних мереж до тридцяти хвилин на день. Через три тижні ці люди мали менший рівень депресії, емоційного виснаження, стресу і вищу самооцінку, ніж інша контрольна група. Як соціальні мережі роблять тебе біднішим? Фактично, соціальні мережі – це фабрика бажань, яких у тебе не було до того, як ти увійшов в стрічку. Вони спроектовані і розроблені таким чином, щоб утримати твою увагу якомога довше. Це підтверджено як і самими інженерами, так і багатьма науковими дослідженнями. Наприклад, дослідження Діредол двадцять першого року показують, що постійний вплив візуального контенту підживлює в нас бажання купувати речі, які ми до цього навіть не планували. Дивлячись матеріальний контент, у нас підсвідомо стверджується теза: якщо я це куплю, я буду таким самим щасливим, як і та людина, на котру я дивлюсь. Самі платформи ціленаправлено просувають матеріальний контент. Я впевнений, що ви бачили в стрічці ролики типу топ масхевних покупок на осінь або що я купив на AliExpress. І за опитуваннями понад шістдесят відсотків зумерів робили хоча б раз покупку емоційно на фоні перегляду подібного контенту. Для експерименту ви просто можете відкрити шафу зі старими непотрібними речима. І я впевнений майже на сто відсотків, що ви зможете там знайти хоча б одну річ, яку ви купували емоційно після перегляду якогось контенту з нею. І дуже цікава статистика від Shopify за дві тисячі двадцять другий рік. Вона наголошує на тому, що користувачі, які переходили до товару через Instagram, робили покупку на шістдесят відсотків частіше, ніж ті, хто ціленаправлено гуглив цей товар. Тож є прямий зв'язок між надмірно проведеним часом онлайн і вашим бажанням купувати непотрібні вам речі. В свою чергу це, звичайно, призводить до фінансового стресу. Але є більша ціна, яку ми платимо. Чи задумувались ви хоч коли-небудь, скільки коштує нашому мозку тривале перебування онлайн? Пропоную зіграти в невелику гру. Зараз на екрані ви бачите десять випадкових слів. Спробуйте їх запам'ятати. Медіазалежність провокує дуже серйозні нейробіологічні зміни структури вашого мозку. Особливо це стосується функцій і ділянок мозку, що пов'язані з самоконтролем, дисципліною, системи винагороди і емоційного контролю. Можливо, ви коли-небудь чули смішну на перший погляд фразу «У тебе від того інтернету мозок висох».
Так ось вона відповідає дійсності. У людей з залежністю від соцмереж і відеоігор спостерігається зниження об'єму сірої речовини в дорсолатеральній префронтальній корі головного мозка. В свою чергу це знижує нашу здатність контролювати імпульси, досягати довгострокових цілей, планувати і контролювати емоції. Можливо, за собою ви помічали такий ефект, що стало тяжко запам'ятовувати якусь інформацію, фокусуватись на чомусь, можливо, читати книжки або статті. І багато досліджень пов'язує надмірне використання соцмережей саме з цими ефектами. П'яте. Чому ми стали такими самотніми? За останні двадцять років кількість реального спілкування знизилась майже вдвічі. Деякі статті говорять про прямий взаємозв'язок розвитку соціальних мереж із зниженням нашої соціальної реальної активності. Безумовно, контрольована комунікація, де можна виправити помилку, де ти не хвилюєшся, що можеш сказати щось не так, не видно твоїх хвилювань, є можливість виправити помилку, це набагато комфортніше, ніж спілкуватись в реальному житті. Спілкування онлайн, гортання стрічки знайомих, перегляд їхніх відео – це все стимулює у нас відчуття присутності інших людей в нашому житті. І, звичайно, це відчуття хибне і тільки погіршує наші соціальні навички. Справжні емоції від реального спілкування безумовно не замінить тицяння по кнопкам на телефоні. Адже спілкування – це візуальний контакт, жестикуляція, емоції, погляди, навіть запахи людини. І якщо ти відчуваєш тривогу, дискомфорт перед тим, як поспілкуватись з знайомим або другом в реальності, це серйозний дзвоник до того, що потрібно скорочувати час, проведений в мережі. Це відчуття, що дають нам соціальні мережі, начебто ми не одні, дійсно багато нам коштує. Зараз спробуйте згадати ті десять слів, які ви бачили на екрані буквально пару хвилин назад, і написати їх в коментарях. Перевір себе, якщо вдалося згадати хоча б шість, це вже непоганий результат. Якщо менше, тепер ти знаєш причину. Всім дякую за перегляд, я сподіваюся, що винесли з цього відео хоча б щось цінне для себе. Буду вдячний за твій лайк.